Доброго дня! Сьогодні тема нашого вебінару – це використання хмарних сервісів і технологій перевернутого навчання на, саме на уроках хімії. Взагалі, у сучасному світі цифрові технології вони відіграють важливу роль в усіх сферах життя і освіти. Це не є винятком, і застосування цифрових технологій на уроках хімії саме дозволяє зробити навчання більш ефективним, захопливим. І е, сьогодні у вебінарі ми з вами розглянемо різні способи використання цифрових технологій на уроках хімії, їх переваги, які вони можуть принести. Одне з найважливіших аспектів використання цифрових технологій на уроках хімії є саме візуалізація складних процесів і досліджень. І е, зміни, що відбуваються взагалі в сучасній освіті, перебувають в упровадженні нових педагогічних технологій, які зорієнтовані на індивідуальний розвиток особистості, самостійне навчання, формування вміння виконання саме не нестандартних способів. Взагалі, актуальність сьогоднішньої теми, теми нашого вебінару, саме сучасні освітні технології, вони вимагають нових підходів до навчання. Також ми з вами, окрім цього, як я вже акцентувала увагу, про перевернуте навчання або так званий перевернутий клас. Перевернуте навчання, воно змінює традиційний підхід, учні ознайомляться з матеріалом самостійно, а в класі обговорюють і аналізують і виконують практичне завдання. І також використання хмарних сервісів робить цей процес більш зручним та ефективним. Тобто також ми сьогодні з вами акцентуємо увагу саме як в перевернутому навчанні використовувати е, хмарні технології. Що ж взагалі е, на рахунок перевернутого класу? Взагалі у межах перевернутого класу виникає питання, як мотивувати учнів до випереджування вивчення матеріалу вдома, і якщо вони не завжди якісно виконують звичайні домашні завдання. Очевидним рішенням цієї проблеми є створення різних відеоуроків, відеолекцій і навчальних матеріалів, які будуть не лише інформативними для вивчення якогось конкретного матеріалу, а й цікавими, насиченими і достатньо зрозумілими для різної вікової категорії. І саме сучасні хмарні технології, вони значно спрощують реалізацію цього перевернутого навчання, забезпечуючи саме зручний віртуальний простір для зберігання навчальних матеріалів і організації співпраці між учнем та вчителем. Однак це потребує ретельної підготовки педагогів, ґрунтованого знання саме сучасних хмарних технологій і взагалі на рахунок перевернутого класу. Перевернутий клас – це така педагогічна модель, у якій основна частина теоретичного матеріалу вивчається учнями саме удома, а на уроці відбувається закріплення знань через практичну діяльність. Тобто основна ідея перевернутого навчання – теорія вдома, практика в класі.
Е, Стрімкий розвиток взагалі хмарних технологій, він сприяв підвищенню доступності освіти, дозволяючи навчатися в будь-якому місці, як в класі, так і в відкритому повітрі. Зараз з нинішніми реалітями в воєнний час, навіть при здобуванні вищої освіти, зараз велика кількість студентів саме перебувають на онлайн-навчанні. Тому саме хмарні технології, які використовуються педагогами в університеті, у школі, вони допомагають спростити саме як вчителю, так і студенту навчання. Тобто той самий Google Class ми сьогодні розглянемо взагалі, які від Google є різні хмарні технології, які допомагають при навчанні. І взагалі, що таке хмарні технології і які можливості нам відкривають хмарні технології у їх використанні. Ось ми можемо порівняти характеристику саме, саме двох типів класів, двох типів навчання, вірніше, це традиційне навчання і перевернуте. Можемо бачити, що це дуже колосальна різниця, що відбувається під час уроку, тобто вже при розробці конспекту уроку треба орієнтуватися на практичну частину, а лекційну частину задавати учням додому. Підготовка уроку – це читають матеріали в традиційному навчанні, ми готуємо як вчитель лекцію, маємо якусь обмежену кількість інформації, учитель робить припущення, дає відповіді на різні проблемні питання, які задають учні. А, наприклад, під час уроку в перевернутому класі учитель вже знає, в чому саме потребує учень допомоги. Учні використовують знання, свої знання, які вони набули вдома, на практиці. Тобто вони починають набувати своїх, набувають нові навички. Після уроку вчитель робить висновок, переказує матеріал учням, а під час перевернутого класу учитель готує та організовує навчання на основі якихось маленьких лекцій, зворотнього зв'язку з учнями. І вдома, зрозуміло, учитель надає в перевернутому класі, в перевернутому навчанні додаткові якісь відео, фрагменти, відеолекції для того, щоб закріпити ту практичну частину. Ну, зрозуміло, що учні в перевернутому класі, вони вже є підготовленими, коли йдуть на урок, тобто е, вони, в них є якась вже база знань для того, щоб е, використати її на практичній частині.
Хмарні сервіси, основні такі сервіси, найбільш популярні, це Google Drive, всім вам знайомий, Google Class, YouTube, Forms, Blogger і так далі. Давайте ознайомитися, що ж взагалі таке хмарні технології. Це такі спеціальні сервіси або їхні мережі, на яких взагалі зберігаються дані та програми, доступні користувачам через інтернет. Взагалі, у сфері освіти хмарні сервіси відкривають нам нові можливості. Педагоги активно використовують їх, як я вже говорила, у дистанційному форматі, так і під час взагалі звичайних уроків чи позакласної роботи. Серед основних переваг це швидкий обмін інформації. Також комуні... відбувається комунікація вчителя та між учнями та педагогами, розповсюдження власного педагогічного досвіду, участь у підвищенні кваліфікації, ознайомлення з новими освітніми практиками. І основною перевагою використання хмарних сервісів є безперервність і доступність навчання будь-коли і де, і, і будь-де. Взаємодію викладачів або учнів з хмарними, тех... з хмарними платформами та їх сервісами вони здійснюють за допомогою будь-якого пристрою. Комп'ютера, планшета, мобільного телефону, який завжди в нас під рукою, на якому встановлюється браузер і який надає можливість підключитись до глобальної мережі. Отже, будь-який учень може, він може виконувати завдання в класі і продовжувати свою роботу вдома, без необхідності копіювати частину виконаного завдання і так далі. Хмарні технології, вони дають нам можливість здійснювати інтерактивне онлайн-консультування учнів, також використання хмарного сховища, саме Google Drive, він дає нам можливість переносити дані в хмару, не переймаючись, яким чином вони зберігаються, не турбуватися про їх резервне копіювання. Як тільки дані переміщуються в хмару, достатньо буде просто звернутися у хмару і отримати їх. Існує декілька підходів до хмарного сховища. Йдеться про поділ даних на невеликі порції, зберігання їх на багатьох серверах. Які взагалі переваги хмарних сервісів? Не потрібно встановлювати на комп'ютер дороге ліцензоване програмне забезпечення. Достатньо просто відкрити вікно браузера. Відпадає проблема сумісності між тією чи іншою програмою і операційною системою на комп'ютері користувача. Немає необхідності відслідковувати якісь оновлення, він не прив'язаний до конкретного комп'ютера. Окрім очевидних переваг на користь використання хмарних технологій, доцільно відмітити і недоліки. Як і всіх цифрові технології, є все-таки якісь маленькі недоліки, але не суттєві. Основними недоліками є Не, є їх невелике поширення, проте дані технології лише починають, ну, не тільки починають поширюватися. Також одним з суттєвих недоліків інколи зазнаються необхідність доступу до швидкісного інтернету. Стрімке збільшення кількості інтернету, провайдерів та постійне покращення якості інтернету, послуг мали вирішити цю проблему, але проте можуть виникнути перебої у роботі чи неполадки у провайдерах, чи може призвести до зупинки роботи деяких відділів чи цілісних підприємств на незначний час. До недоліків хмарних взагалі можна віднести обмеження функціонального програмування. Разом з тим існують певні проблеми з, з, ну, з боку самої безпеки, коли хмарні провайдери вони можуть роками зберігати якусь важливу інформацію на серверах, а кіберзлочинці перехоплюють цю інформацію. Також хмарні технології вони можуть допомагати учням навчатися згідно вимогам навчальних програм і розвинути навички, оскільки за умов правильного планування діяльності розвивається творчість, ініціативність, критичне мислення і вміння вирішувати проблеми, навички співробітництва, а також вміння працювати з будь-якою інформацією. Як я можу сказати, що гаджети стали вони важливим елементом навчального процесу. І на рахунок хмарних технологій саме в перевер... для реалізації перевернутого навчання. Учителі вони можуть завантажувати навчальні матеріали, відео, зображення на блог. Є така в Google Blogger, це платформа для ведення блогу, де можна публікувати різні матеріали, отримувати коментарі, організовувати різні інтерактивні взаємодії між учнями. Також Google Диск або соцмережі. Учні опрацьовують матеріали вдома, а на уроці вже відбуваються обговорення, узагальнення, тестування чи інші форми активної взаємодії. Такі інструменти можуть здійснювати моніторинг досягнень учня. Серед найпопулярніших хмарних сервісів Google Apps for Education – це у нас календарі, які допомагають організов... більш організованіше зробити навчальний процес, організувати відеозустрічі, здання якихось домашніх завдань, практичних завдань. Також Gmail – це для, для розсилки відео, ну, що буде скоро якась відеоконференція, Google Диск для зберігання, для створення папок, тобто організації всього мого процесу. Ну і Google форми для створення тих, тих самих тестів, опитувальників, якісь підсумкові опитування робити і так далі.
Е, Також на рахунок блогу це чудовий інструмент для вчителя, який може використовуватися для опитування, для розміщення матеріалів, для організації проєктної діяльності учнів. Тощо учні можуть створювати самостійно собі блог, наприклад, протягом там семестра учень може вести свій блог по якомусь конкретному предмету. І це буде, йому буде зручно те, що там всі будуть збережені матеріали, буде видно всім, ну, можна зробити цей блог публічним для того, щоб могли використовувати і так далі. Отже, гаджети стали важливим елементом навчального процесу. Учні вони створюють навіть тематичні групи, де обмінюються інформацією, працюють над спільними презентаціями, різними проектами. Зараз підлітки і взагалі молоде покоління, вони люблять використовувати соціальні мережі. Також під час перевернутого навчання можна використовувати соціальні мережі, мережі типу TikTok, Telegram для якогось там дослідження, для проєктної діяльності, пошуку якоїсь інформації. Відеоблоги теж відіграє важливу роль. Наприклад, учитель з Великобританії, учитель хімії, якого звали Гарет Ріттер, він створив разом з учнями серію навчальних відео, які викладував на YouTube, і вони набули великої популярності. Сьогодні школярі вони часто знімають відео з, можна знімати, наприклад, якщо на уроках хімії, з дослідами, демонстраціями і використовувати це на практичних заняттях, робити якусь таку саму проектну роботу і так далі. Далі, соціальні мережі теж інтегруються, як я вже говорила, учні створюють тематичні групи. Загалом хмарні технології вони значно трансформують нашу освіту, сприяють розвитку самоосвіти, самовдосконалення, активного залучення учнів і вчителів у навчальний процес. Також я хочу вам надати такий приклад, які методи можна використовувати, приклад уроку з хмарними технологіями під час перевернутого навчання. Сучасний урок хімії, він неможливо уявити без, взагалі без інтерактивних технологій навчання, використання саме інтерактивних підходів, воно передбачає моделювання реальних ситуацій, проведення різних рольових ігор, спільне вирішення якихось проблемних завдань, аналіз і так далі. Основні групи технологій інтерактивного навчання – це кооперативне навчання, колективно-групове, технологія опрацювання дискусійних питань і технології ситуативного моделювання.
Е, Такий цікавий метод, який називається «Навчаюсь учу», це підхід, який передбачає активне залучення до навчального процесу. Учні можуть отримувати картки, завдання, опрацьовувати інформацію, уточнювати деталі, зрозуміло, вчителя. Потім вони можуть на цих карт, ну, так само ці картки можуть бути не фізичними, можуть бути створені у різних хмар-, хмарних технологій, також метод асоціативних кущ, різні асоціативні ряди, метод акваріум, всі нам відомий мозковий штурм, під час якого метод учні активно генерують ідеї для розв'язування різних проблемних запитань. І спочатку визначається сама проблема, а потім кожен учень пропонує варіанти їх вирішення. І саме використання хмарних технологій може полегшувати нам е, урок, під, перевернути навчання, перевернути клас. Також я хочу вам запропонувати, е, ви можете відсканувати ку ар-код і побачити мною створену ментальну карту, е, яка е, чітко дасть, які хмар-, які хмарні технології у навчанні можна використовувати, їхні переваги, також взагалі суть, що таке хмарні технології, що таке перевернутий клас. Думаю, під час перегляду можна більше зрозуміти, чим коли я вам розповідаю, але досить зґрунтовано, досить гарний такий приклад, як навіть ментальні карти можна використовувати під час уроків в перевернутому класі, щоб учні, наприклад, самі створювали ці ментальні карти. Також ще така цікавинка, тут основні слова, які були сьогодні сказані на вебінарі, і не тільки, саме хмара тегів. Коли ви можете перейти за посиланням, дізнатися більш конкретніше, там корисні посилання з корисними сайтами, статтями, відео. І саме ось хмара тегів допомагає більш ґрунтовніше, більш розкрити саму тематику сьогоднішнього вебінару. Далі в нас, дякую, хто долучився, дякую, що послухали сьогоднішній вебінар, і я вам пропоную зробити підсумкове опитування. Ви можете відсканувати ку ар-код, за ним перейти і в Google формах, ті самих хмарних технологіях, пройти підсумкове опитування, що вам сподобалося сьогоднішнього вебінару, що би ви хотіли більш детальніше почути на наступних вебінарах.
І, можливо, поділитися своїми думками про взагалі перевернуте навчання е, і використання у перевернутому навчанні хмарних технологій. Е, Дякую, що долучилися. Всім гарного дня і до побачення.